Доброго і мирного дня всім, хто завітав до нас на День відкритих дверей. Мабуть, у цьому році, як і в минулому, вступників найбільше турбує, як вступати і будувати своє майбутнє в умовах воєнного стану. Не дивлячись на все те лихо, що спіткало нашу батьківщину, Україна продовжує навчатися. Наш коледж – це територія успіху, місце можливостей з безмежним потенціалом та прагненням до вдосконалення. Ми здійснюємо підготовку фахових молодших бакалаврів за трьома спеціальностями. Впродовж майже сімдесяти років в коледжі здобувають освіту фахівці ветеринарної медицини та вже більше двадцяти років спеціалісти обліку і оподаткування. В цьому році нашу коледжанську родину вперше поповнять технологи з переробки продуктів харчування. Всі спеціальності актуальні, престижні, з широкими можливостями кар'єрного росту та достойної оплати праці. Хочу відзначити переваги вступу та навчання у Тульчинському фаховому коледжі ветеринарної медицини. Перш за все, це спрощений порядок вступу. Заяву та документи ви можете подати у електронній формі. Усна співбесіда за необхідності може відбутися дистанційно, що дасть змогу вступу абітурієнтам із-за кордону чи тимчасово окупованих територій. Вступники на базі одинадцяти класів мають можливість вступити на державну форму навчання без З Н О чи Ен М Т, склавши у коледжі вступне випробування у формі усної співбесіди. До переваг можна віднести різноманітність методів та форм навчання. В коледжі достатньо велика кількість бюджетних місць. Державне замовлення із спеціальності ветеринарна медицина найбільше серед коледжів України. Плата за контрактну форму навчання порівняно невисока, становить вісім тисяч чотириста гривень за рік. Є можливість навчатись на дуальній формі, якщо ви працюєте за спеціальністю. Студентські і педагогічні колективи наполегливо працюють над престижністю нашого освітнього закладу. Під час війни головним завданням приймальної комісії залишається своєчасне інформування, професійне консультування та надання допомоги вступникам.
Пріоритетом вступної кампанії цього року є безпека та доступність. Подання заяви та особистих документів відбудеться в електронній формі як для випускників одинадцятих, так і дев'ятих класів. Для цього ви маєте створити свої особисті електронні кабінети. Електронний кабінет в ЄДЕБО реєструється на веб-сайті державного підприємства «Інфоресурс» за адресою, відображеною на екрані. Вступ єдебо крапка гов крапка ю а. Початок реєстрації для вступників на базі дев'яти класів з двадцять третього червня, на базі одинадцяти класів з третього липня дві тисячі двадцять третього року. Що потрібно для реєстрації електронних кабінетів? Перш за все, це електронна пошта. Вона має бути активна для зворотнього зв'язку, доступна для вас і обов'язково ви маєте пам'ятати пароль до неї. Також потрібний електронний варіант якісних фотографій на документи формату три на чотири на світлому тлі. Ні в якому разі це не можуть бути фото з вашими улюбленцями чи в темних окулярах. У кабінеті ви маєте вказати два дійсних номера телефонів, за якими з вами буде зв'язуватися приймальна комісія. Обов'язково внесіть до електронних кабінетів дані документу про вашу базову освіту. Заява на участь у конкурсному відборі до закладу освіти – це запис, що вноситься до ЄДЕБО в електронній формі, заповненій вступником онлайн у особистому електронному кабінеті. У разі неможливості зареєструвати електронний кабінет чи подати заяву в електронній формі, вноситься до ЄДЕБО закладом освіти на підставі заяви, поданої вступником у паперовій формі. Заява містить відомості про обрані вступником заклад освіти та конкурсну пропозицію. Строки подання заяв на навчання для здобуття фахової передвищої освіти вступниками на основі базової середньої освіти відбудеться з тридцятого червня до вісімнадцятої години тринадцятого липня, на основі повної загальної середньої освіти розпочнеться з десятого липня та закінчується для вступу за співбесідою о вісімнадцятій годині тридцять першого липня, на основі ен ем те чи зе ен о о вісімнадцятій годині дев'ятого серпня. Кого виникнуть труднощі чи запитання стосовно створення кабінетів або подання заяв, чи внесення документів про пільги, звертайтеся у приймальну комісію. Ми радо вам допоможемо.
До заяви необхідно додати ще копії документа, що посвідчує особу, довідки про реєстрацію місця проживання, ідентифікаційного коду, військово-облікового документа, документа державного зразка про раніше здобутий освітній рівень, на основі якого здійснюється вступ, сертифікатів Ен Ем Те або З Н О, шість кольорових фотокарток, медичну довідку. У минулому році вперше було введено мотиваційний лист, який обов'язково складає і додає до документів кожен вступник. Що ж таке мотиваційний лист? Це документ, який дає вам шанс познайомити з собою членів приймальної комісії, продемонструвати свої здібності та здобутки, що нададуть вам переваг при вступі. У листі ви пояснюєте причини обрання певної професії та мотивуєте вступ саме до цього навчального закладу. Обов'язково дотримуйтесь вимог до написання цього документу і не допускайте основних помилок. Із положенням про мотиваційний лист та його зразками можна ознайомитися на сайті коледжу. Мотиваційний лист завантажується у текстове поле в кабінеті вступника під час подання заяви і обов'язково перевіряється закладом освіти на оригінальність тексту, тобто на плагіат. Вступні випробування відбудуться у формі індивідуальної усної співбесіди, до якої будуть включені запитання обов'язково з української мови та іншого предмету в залежності від обраної спеціальності. Для вступників на базі одинадцяти класів вступ можливий як за результатами усної співбесіди, так і за сертифікатами національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. У разі подання сертифікатів З Н О двадцятого — двадцять перших років обов'язковою є українська мова, інший предмет будь-який на вибір вступника. Щоб не було якихось неприємностей з термінами подачі документів чи складання вступних випробувань, пропоную вашій увазі таблиці з основними строками вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року, систематизованими по категоріях вступників. Невід'ємною частиною роботи приймальної комісії є налагодження зворотнього зв'язку зі вступниками. Можливо, у вас виникли запитання, ми з радістю відповімо на них.
Педагогічно-студентський колектив коледжу робить все можливе для розвитку і процвітання закладу. Запрошуємо і вас долучитися до нашої команди. Будемо спільними зусиллями відроджувати рідну Україну. Зичу всім вступникам успіху, нам якнайшвидшої перемоги. Маю надію, що вступ двадцять двадцять три пройде без тривог. Все буде Україна!